У 40 років я мала сміливість зізнатися самой собі, що хочу бути мамою донечки. У нас з чоловіком вже було 2 сини, але я хотіла доцю. «Ти дійсно бажаєш?» – задала я собі лише одне питання і відповіла – так. Тоді геть думки про те, що вже пізно, неможливо або раптом не станеться. А потім я почала діяти. По-перше, я поговорила з чоловіком. Чесно, він мене дуже здивував швидкістю своєї відповіді. «З тобою я за любой кіпіш». А по-друге, я знайшла собі лікаря, яка мене підтримувала, а не змушувала засумніватися в собі. Далі для нас з чоловіком було випробування на віру та неотступність. 2 завмерлих вагітності, одна операція, після якої ми дізналися, що у нас була дівчинка. Але любов зробила свою справу. У 45 років я завагітніла, і майже в 46 народилася наша Марія. Зараз, вже через роки, аналізуючи ситуацію, як все відбувалося, я зрозуміла, що дотримувалася 3 правил. Ці 3 правила дають можливість отримати будь-кому найбажаніше. І сьогодні, у день народження своєї донечки, я хочу поділитися з вами їми. Для цього я записала відео, як його отримати, читайте у дописі.